Блок лінія трансформатор шість десять кіловольт. Умови проведення розрахунку такі. На лінії є лише один трансформатор. Трансформатор входить у зону захисту вимикача лінії шість десять кіловольт. Відсутній власний захист трансформатора за стороною шість десять кіловольт. З урахуванням схеми з'єднання обмоток трансформатора, з урахуванням однофазного ка зе на стороні нуль чотири кіловольта, з урахуванням кабелю від трансформатора до вступного автомата нуль чотири кіловольта. Під час підготовки розрахунку лінія кодується як звичайна лінія, тільки в кінці лінії є одне Т П з одним трансформатором. Розглянемо введення даних трансформатора. Вибираю мережа шість десять кіловольт, коректування бази даних, трансформатори шість десять кіловольт індивідуальні. Відкривається таблиця. Натискаю еф один. У довідці викладено умови проведення розрахунку та наведено методичні вказівки, на підставі яких складено алгоритм розрахунку. Нижче описані дані, які необхідно ввести в довідник індивідуальних трансформаторів шість десять кіловольт. Усі дані вже введені. Закриваю таблицю. Для проведення розрахунку вибираю мережа шість десять кіловольт, розрахунки струмів ка зе та ер зе. Від шин ер пе шість десять кіловольт, блок лінія трансформатор. ер пе можна вибрати зі списку зліва або завданням фрагмента назва ер пе, або введенням коду РЕМ дев'ятнадцять та коду ер пе триста тридцять. Натискаю «Знайти за кодом», натискаю «Далі». Вибираю реактанси в максимальному режимі. Натискаю «Далі». Вибираю реактанси в мінімальному режимі. Натискаю «Далі». Вибираю лінію та натискаю «Далі». Відключені ділянки ставити не треба. Натискаю «Далі». Відкрився розрахунок струмів короткого замикання. Розглянемо його у три етапи. Закриваю вікно та натискаю «Розрахунок». Вибирається тип оперативного струму, наявність струмового відсічення, вибір уставки релейного захисту первинного струму. Задається трансформатори струму, тип реле, струм навантаження, коефіцієнт самозапуску. Коли всі дані уточнено, натискаю «Розрахунок». Вибираю реле навантаження, Та натискаю Далі. За бажанням уточнюю струм уставки первинний і натискаю Enter. Задаю уставку часу навантаження та натискаю Enter. Натискаю Завершити розрахунок. Подано розрахунок релейного захисту. Потрібно вибрати струм спрацювання струмового відсічення, час спрацювання струмового відсічення, струм спрацювання максимально струмового захисту та час спрацювання максимально типового захисту. Наведено розрахунок релейного захисту з аналізом обраних уставок. Натискаю Далі. Можна повернутися на попередні етапи розрахунку або завершити розрахунок. Роздрук параметрів можна зробити після закінчення розрахунку з робочої папки. Файли Т шістдесят чотири T X T і Т шістдесят сім T X T.